Видавництво «Літера ЛТД» пропонує вашій увазі конкурсні підручники «Зарубіжна література» для 10 класу для рівня стандарту та профільного рівня. Автор підручників Юрій Ковбасенко, професор кафедри світової літератури Київського університету імені Бориса Грінченка, президент Української асоціації викладачів зарубіжної літератури, автор численних публікацій з теорії, історії та методики викладання літератури, державних стандартів, навчальних програм, підручників і посібників. Юрій Іванович Ковбасенко стояв біля витоків предмета «Зарубіжна література» в середніх навчальних закладах незалежної України. Ви вчитель чи вчителька зарубіжної літератури і точно знаєте, з яким підручником буде комфортно працювати вам та учням? Ви не хочете покладатися виключно на чиюсь думку? Тоді пропонуємо вам погортати сторінки електронних версій наших підручників, адже вони відповідають усім сучасним вимогам до навчальної книги. Підручник побудований відповідно до чинної програми і процесу читання та сприйняття художнього твору, що відображено в назвах постійних рубрик «Готуємося до діалогу», «Діалог із текстом», «Відлуння». Зміст підручників для 10 класу відображений у вступі у шести розділах: «Золоті сторінки далеких епох», «Проза й поезія пізнього романтизму та переходу до реалізму XIX століття», «Роман XIX століття», «Перехід до модернізму, взаємодія символізму й імпресіонізму в ліриці», «Драматургія кінця XIX – початку ХХ століття», «Сучасна література в юнацькому читанні», а також у словнику літературознавчих термінів. Надзвичайно важливо сьогодні для учнів і вчителів мати під рукою навчальну книгу, яка вміщує не лише теоретичний матеріал, а й систему запитань і завдань. Тому ключовою особливістю підручників Юрія Ковбасенка є наявність художніх текстів, необхідних для якісного виконання програми, у найкращих українських перекладах, які пройшли перевірку часом і належать до Золотого фонду українського перекладацтва. Крім того, стисло розповідається про перекладачів уміщених творів. Скорочення та адаптацію художніх текстів здійснено з максимальним збереженням цілісності твору. Кожний розділ підручників відкривається вступом, знайомить із добою, її провідними ідеями, будує своєрідний місток з попередніми і наступними епохами, висвітлює значення цієї доби для сучасності. Іншими словами, вступи до розділів містять мотиваційний момент, який пробуджує допитливість, провокує емоційну реакцію та зацікавлення.
Підручники Юрія Ковбасенка і видавництва «Літера» – це традиційно висока якість навчального матеріалу в поєднанні з інноваційністю. Вони побудовані як невимушена розмова з читачем, матеріал подається в діалогічній формі. У рубриці «Готуємося до діалогу» міститься необхідний обсяг інформації для належної підготовки до сприйняття літературних творів. Біографії письменників і письменниць представлені не довільним набором фактів, а ретельно дібраними матеріалами, що сприятимуть кращому розумінню їхньої творчості. Чи не найважливіше на уроках літератури є робота з текстами художніх творів. Тому в підручниках Юрія Ковбасенка наявні як художні твори, так і запитання та завдання до них. А наявність текстів творів суттєво полегшує як повноцінну підготовку до уроку, так і ефективну роботу на уроці. У процесі необхідного, оптимального скорочення творів через санітарні вимоги до підручників збережено все найважливіше для розуміння ідейно-тематичного змісту, композиції, системи образів, проблематики, художніх особливостей творів. Крім того, автор і редактори подбали й про умови для творчого діалогу учнівства з текстом. Запитання та завдання рубрики «Діалоги з текстом», уміщені у відповідних місцях підручника, мають здебільшого не репродуктивний, а критично-мисленнєвий характер, спрямовуючи процес читання і спонукаючи до уважної, зокрема й самостійної, роботи над текстом. Підручники дають змогу учителю й учням разом навчитися аналізувати художній текст, описувати та характеризувати персонажів, виділяти суттєві ознаки, зіставляти художні явища і персонажів, знаходити спільне та відмінне, коментувати, працювати з різною інформацією. Оскільки учні та учениці можуть мати різний рівень підготовки до сприйняття навчального матеріалу, завдання підручників диференційовані за принципом від простого до складного. Широкий український контекст, тобто зв'язок зарубіжного красного письменства з Україною, літературним і культурним процесом, історією тощо, знайшов утілення в рубриці «Відлуння». Підручники зарубіжної літератури Юрія Ковбасенка – це український погляд на культуру і світ. Вони дають змогу формувати почуття як єдності зі світом, так і гордість за свою країну та почуття патріотизму. Теорія літератури представлена на сторінках підручників науково, але водночас цікаво і доступно для учнів. Пояснення літературознавчих термінів і понять прив'язане до контексту, що значно полегшує їх розуміння. Якщо ж потрібно повторити і систематизувати визначені програмою терміни з теорії літератури, допоможе словник, уміщений наприкінці підручників.
Зміст підручників дає змогу вчителеві розвивати креативність учнів, їхню здатність до критичного мислення, розвивати в учнівства життєві та предметні компетенції, вміння вчитися впродовж життя. Підручники зарубіжної літератури від видавництва «Літера ЛТД» – це широке поле для творчої діяльності вчителя та його учнів. Під час знайомства з кожним твором пропонуються різноманітні творчі завдання, які спонукатимуть дітей реалізувати свої мистецькі або технологічні здібності й уміння. Мультимедійні проєкти, інсценізації, слайд-шоу, фото, відеокліпи, спроби себе у віршотворенні тощо. Підручники Юрія Ковбасенка і видавництва «Літера» містять зручний та інтуїтивно зрозумілий апарат орієнтування, передбачають різноманітні види завдань для робіт у парах і групах, для проведення міні-дискусій тощо. Крім того, вони є дороговказом до якісних цифрових ресурсів, QR-коди, інтернет-покликання тощо. А головне, сприяють формуванню трьох ключових компетентностей сучасного учня: мислити, бачити проблему і шукати шляхів її вирішення, працювати з інформацією, налагоджувати комунікацію, зокрема з текстом художнього твору, візуальними об'єктами та інше. Підручники видавництва «Літера» мають своє упізнаване обличчя. Це насамперед привабливі, естетичні, проте легкі для сприйняття і роботи з ними макети навчальних книг. На це працює вдало дібраний ілюстративний ряд, репродукції творів кращих митців світу, кадри кінофільмів, знятих за програмовими творами, які збагачують творчу уяву. Наш підручник – це головна складова навчально-методичного комплекту, методичний супровід для вчителів і додаткові матеріали для здобувачів освіти доступні для безкоштовного завантаження на сайті видавництва. Обирайте якість та інновації, підручники зарубіжної літератури від видавництва «Літера ЛТД».